Юна гімназистка Ярослава Пономаренко у свої 15 років вперше в історії Сміли пройшла національний відбір до чемпіонату світу з ММА. Вона вихованка спортивної секції з бойового самбо ДЮСШ «Олімп» і смілянського клубу «Прайд» – місця, де гартується характер, сила і мрії.
Вона почала займатися з 7 років. Весь шлях ми пройшли разом, всю школу, все вона відпрацювала. Здібна, дуже здібна, талановита, працелюбна, дуже сильно викладається на роботу, ну, в залі, додаткові завдання. Тобто є дисципліна, це в неї дуже важливо, у кожного спортсмена це дисципліна. За цього має такі результати. Стосовно показників, які вона показує, в неї, скільки я її знаю, скільки вона їздить по всіх змаганнях, вона не пропускає змагання, вона їздить постійно з нашим клубом. Вона має перші місця на всеукраїнському рівні, на чемпіонатах України національно, вона є збірником по не одному виду спорту. Тому це престижно і для Сміли, і для мене як тренера, і для неї як спортсмена.
На тренуваннях, кажуть рідні, Ярослава викладається на повну. Спорт в її житті – пріоритет номер один.
Тренування, ну, як всі діти, це повечеряла і лягла спати, бо сил взагалі немає. Вона раніше було через день перед змаганнями, кожен день. Зараз вона чим старша становиться, тим кожен день в неї, вона в нас два зала на Межбуді і тут, то вона і туди, і туди їздить.
В цьому спорті мені подобається все, там, фізика, він гарно зі сторони, доволі дуже. Мені подобається сюди виплескувати свої емоції, які накопичуються.
Свої перші змагання Ярослава пам'ятає досі.
Я їхала, я не знала, що це буде, як це буде. Це дивовижні емоції були перший раз. Тоді я як почала, в мене тоді вперше мої змагання було перше місце, і це дуже сильно мене зацепило тим, що в мене ж вийшло. Ще, мабуть, мої теж цінні змагання були в прошлому году. Це було чемпіонат України по змішаним бойовим мистецтвам. Це було, по-моєму, місто Тернопіль. І тоді також в мене було 5 боїв, із них 4 дострокових. Тоді було мені навіть тяжко морально, так як я ганяла вес. І просто у нас тоді категорія йшла дуже швидко, тому що у нас через кожний бій десь 2 перерива. І було важко доволі битися. Але вийшло перше місце зайняти.
Вона взагалі цілеспрямована, тобто якщо вона собі вбила в голову, що їй потрібно стати там майстром спорту, вона це зробить. Якщо вона вирішила, що вона буде в якийсь період назад, вона сказала, я буду тільки першим номером. І все, в неї жодного разу осічок немає. Тобто вона В першу чергу цілеспрямована, ну і працьовита, тому що над цим треба працювати. Ще й непогано учиться в школі, до речі. Це був один раз, коли вона реально отримала поразку, те, що ми вважаємо поразкою, вона в тому числі. Після цього вона сказала, все, я більш цього не буде. І дійсно більш немає, тільки номер один.
Позаду сотні годин тренувань, синці, падіння, перемоги. Попереду нові досягнення, світовий ринг і бій за честь України. Але є один бар'єр, який не подолати самотужки родині. Поїздка коштує щонайменше 100 тисяч гривень.
Чемпіонат світу – це найвище, що є у любительському спорті, і якщо вона досягає якогось результату на національному, відібралася вона перший номер, вона відібралася в національну збірну і має змогу представляти нашу країну на найвищому рівні, це чемпіонат світу. Хотілося б дуже сильно, щоб вона туди потрапила, тому що в неї є те, чим вона може показати свої здібності і взяти той результат, за яким ми туди збираємося їхати. Що спорт – це завжди тяжко для спортсмена, тим більше вона їздить на всі змагання. Хочу попросити всіх небайдужих долучитися до збору, допомогти. Кожна гривня буде доречна, тому що це дорогий чемпіонат світу, тому в сім'ї немає, та й тренера немає змоги це все проплатити. Будемо вдячні за кожну змогу з вашої сторони.
Це не просто поїздка, це шанс. Шанс для юної спортсменки, шанс для Сміли заявити про себе на світовій арені, шанс довести, що навіть із маленького міста можна дістатися до великої мрії.
Пройшло багато. І думаю, ще багато прийдеться пройти. Дуже багато. Для неї цей чемпіонат світу буде перший. Вона ніколи не їздила, ні за кордоном не була. І на змаганнях вона на таких всесвітніх не була. Для неї це буде перший опит. Я надіюсь, він буде удачний.
Аби Ярослава Пономаренко таки потрапила на чемпіонат світу з ММА, що з 20 по 27 липня відбуватиметься в столиці Об'єднаних Арабських Еміратів Абу-Дабі, Смілянська міська рада вже виділила частину коштів. Загалом поки що вдалося зібрати половину від необхідних 100 тисяч гривень.
Ми зверталися до Карлої Тетяни Анатоліївни. Да, нам допомогли, нам виділили кошти, за що я дуже, дуже сильно вдячна. Під час такої страшної в нас ситуації в Україні, чим змогли, допомогли. Це була п'ята частина від потрібної суми, тому що ми розуміємо, виділити кошти повністю на змагання. Зараз є більші пріоритети, які потрібні для військових, для людей, для переселенців, але змогли, допомогли, а далі своїми силами просимо всіх небайдужих підтримати дитину, щоб вона здійснила свою мрію і все-таки поїхала на чемпіонат світу і представила нашу Україну незламну, сильну.